Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде новий товар, нові знахідки. Розпочнемо. Є у нас ось такий набір. Коштує він сімсот п'ятдесят гривень. Можливо, комусь потрібно щось окремо. Якщо буде, то буду рада допомогти. Є у нас ось такий кухонний набір. триста п'ятдесят гривень коштує. Тут такі гарні ножі, ось такі ложки, все в папері, новесеньке. Ось так. Є такий вентилятор, сто гривень, стан невідомий, неробочий, не знаю. Потім є така печатна машинка, така крутецька, в гарному більш-менш стану такому. Можливо, когось зацікавить ось такий підсвічник. сто сімдесят гривень. Ось такий ось провод від нього. Немає вилки, тому за стан нічого не можу сказати. Є ось така духовка міні-міні. Вона, напевно, сантиметрів, я не знаю, там тридцять. Повністю робоча. Ось така. Так видвигається. Трішки, звісно, грязно, але яка вже є. Потім є така, як я розумію, напевно, шашличниця. Ось так внутрі виглядає. Повністю працююча. Можливо, когось зацікавить. Та є така для сушки обуві. Зараз вже скоро буде актуально. Потім є ось такий набір сто сімдесят п'ять гривень. Ось такий сверла тут. Такий ящичок сто гривень. Ще таких два міні-телевізора. Ніби працюють, треба знайти, де вони будуть працювати, бо у нас до зв'язком поганенько. Масло. Оце все за триста гривень. Ось так. Тут пів каністри, тут також пів, тут така повна. Та ще є ось таке масло. Хтось мене питав, автомобільне дев'яносто гривень. Я забула, хто мене питав. Не можу відкрутити одну, а ось. Повністю запечатане. Тому, хто хоче, дев'яносто гривень. Потім є ось такий радіоліхтарик. сто п'ятдесят гривень, стан неробочий.
А можливо, і робочий, у мене немає таких батарейок, тому продаємо як неробочий. Там такі великі батарейки. Самовар. Стан невідомий. Ось такого плану. триста гривень. Так, ще є ось така варениця, напевно. Бо пельменниця не називеш, напевно, варениця. двісті п'ятдесят гривень. Ось така. Так, йдемо далі. Так, ще в нас є ось такий дитячий автомобіль. Тут в комплекті пульти, ключики. Може працювати від пульта, а може ось так. Треба розібратися, як воно буде працювати. Бо ніби працює, але розібратись ми не розібралися. Тому ось так. тисяча п'ятсот, і воно ваше, відправимо поштою. Ось так. Потім є ще такий стілець для годування дитини. Можемо розібрати, відправити також поштою, можливо, когось зацікавить. Ще залишився газовий балон двадцять сім літрів. Хтось питав також, не можу знайти хто. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.